Сьогодні ми з вами будемо займатися акварельною живописю, живописом акварельним. Ми будемо засвоювати, опановувати живопис акварельними фарбами. <clears throat> Що нам потрібно пам'ятати і знати про акварельні фарби? Сама назва акварель, аква — це означає вода. Вони люблять воду, розводяться дуже рідко водичкою на палітрі і пишеться на бумазі так, щоб бумага трішечки якби просвічувалась крізь шар фарби. Густо, так як гуаш, ми не кладемо акварель. Далі, ви бачите, що тут у мене немає білої фарби, бо буває, в наборах додають білу, але ми в основному не користуємося білою. Висвітляється тон, фарба, висвітляється колір завдяки тому, що більше додається води. Слой фарби, шар фарби становиться більш прозорим, і біла бумага висвічується більше, і колір стає світлішим. Ми з вами почнемо з того, що зробимо декілька нескладних вправ на опанування різних технік акварельних, прийомів, а потім вже далі будемо працювати більш складні завдання виконувати. Сьогодні ми будемо робити вправу на з'єднування одного кольора з іншим. Плавно, м'яко, щоб вони поєднувались у нас. І, ну, ось таку, я от ось такий сюжет взяла. Тут дуже-дуже прості у мене квітки, такі пелюстки, котрі треба буде 2-3 кольори з'єднати на ці пелюсточки. Обов'язково нам потрібна буде палітра, м'якенький пензлик такий. У мене поні, якщо є білочка або ще щось, то теж дуже гарно. І в мене ось такі фарби. Не беріть сухі фарби, вони такі повинні бути або напівсухі, такі, як в мене, або бувають і рідкі. Ну, це в тюбіках такі рідкі, як масляна фарба. Але ну, в тюбіках, мені здається, не дуже зручно нам працювати на таких простих вправах. Тепер, що ще треба нам? Обов'язково беріть добрий папір. Акварельний було б то зовсім чудово, але якщо нема змоги купити акварельний, будь-який більш цупкий, щоб не була дуже тонка Або бумага, яка дуже швидко всмоктує в себе вологу. Потім вправа буде на невеличкому форматі А4. Їх буде декілька, тому вони не на великий такий вам час <clears throat> будуть запропоновані. Ну, і як же ми будемо працювати? Ну, ось я з'єднаю жовтий. Ось я розвожу таку калюжу кольорову. Акварель любить чисту водичку, тому водичку міняйте більш, ну, почаще. Так, ось в мене такий помаранчевий, і я візьму ще червоний. Ось я з'єднаю ось ці кольори. Так, обов'язково ганчірочка, пензлик витирати. І ось я починаю <clears throat> так, щоб в мене була ну, напрямок зверху донизу. Ось я зверху кладу ось такий мазочок, трішки можна куточок припідняти. І далі, бачите, така утворюється капелька, крапочка така, ну, капелька, яка якби стікає, трішки стікає. Ось, вона не повинна, цей краєшок не повинен дуже швидко висохнути або всмоктатися в папір. Так, далі не чекаємо, поки воно тут висохне, <clears throat> додаємо інший колір. Ось так, щоб ось ці два кольори якби з'єдналися, і один стікає з іншим. Ось так. І далі вже беру червоний і додаю ось сюди ще червоний. Дуже важливо, якщо там щось ви не так зробили, але вже сюди ми пензликом не торкаємося, бо якщо ми до вологої ось цього шару торкнемося пензликом, то будуть у нас такі плями, якісь розводи, ну, нам це не потрібно. І далі <clears throat> таким чином <clears throat> зафарбовуємо всі пелюстки. Ось так. Така заливочка фарби, шар фарби заливає наш пелюсточок. Ось так. І стікає якби трішки донизу. Така крапелька утворюється.
Бачите, вона так розтікається трішки. Тертя такого не потрібно, дуже легенько касаєтесь пензликом до бумаги. Легенько-легенько, ніби вона так літає трішки, наш пензлик. І з бумагою дуже обережно треба поводитися. Якщо ви робите малюнок, то треба, якщо щось виправити, то ластиком дуже-дуже обережно ми це все робимо, щоб як можна менше терти наш папір. Ось так утворюється така у нас крапелька. Ось так. Потім додаємо помаранчевий, вливається один колір в інший, і потім вже ще червоний. Ось нам треба так зробити, щоб це було таке, ну, плавне, повільне з'єднання. Ось якщо тут забагато зібралося фарби, пензлик витираємо, промокаємо серветкою і не тремо, а отак ось кінчиком торкаємося і збираємо цю залишок фарби. Пензлик, так як губка, все це забирає в себе. І продовжуємо далі. Ось так я трішки піднімаю краєчок, щоб якби стікала оця крапочка, стікала донизу, зверху донизу. Так. І потім червоний. Трішки маловато.
І повертаємо ось таким чином. Все робимо через палітру. Обов'язково на палітрі розводимо з водичкою фарбу. Ні в якому разі не беремо прямо з коробочки, з кювети, а треба через палітру все брати. Накладаємо стільки фарби, щоб і не текла у нас, вона не бігла таким ручейком, але і щоб вона тут таку крапельку заснувала собі. Ось так. І далі червоний. Ну і ще одна у мене тут жовто-помаранчева пелюстка. Так. Так, ну іншу квіточку також робимо аналогічно, але вже якісь інші кольори візьмемо. Ну, можна взяти ось такий я візьму блакитний. І можна потім ще, скажімо, фіолетовий, може, ось так. Або ось такий синій, другий, інший. Все з водичкою розводимо. І можемо також робимо зверху донизу стікає наш колір. Потім додаємо інший колір. Ось так він з'єднується. І вже потім ще фіолетового додамо.
Ось так. Якщо забагато тут зібралася крапелька, доторкаємося до кінчиком пензлика, і він всмоктує все, що стається. Ой, не з того кольору почала. Ну, ладно, вже так. І тепер фіолетового трішки. Зайву витерла пензлик і зайву крапельку ось так торкаюсь, вона всмоктується. Ось така нібито і нескладна вправа, але потребує якихось навичок, які ми з вами і будемо відпрацьовувати, щоб ви так відчули акварель, її прозорість, легкість. Ось так от. Так, і знову все знову повторюємо. Так, і фіолетовий. Не забуваємо водичкою розбавляти, щоб вона була не занадто густа фарба.
Ось так, зверху донизу стікає. Додаємо інший колір. Він поки вологий з'єднується, якби вливається один в одний. І виходить такий м'яке з'єднання того кольору в інший. Переливи такі кольорові. Остання пелюстка. Багато набирайте на пензлик фарби, щоб вона у вас не розтікалась по всій роботі. Ось так. Ну, ще квіточку, можливо, зроблю ось такий блакитний, і, може, зелений. Ось такий зелений, але зелений трішки я його висвітлю ось так. Почнемо зверху блакитний, трішки більше крапельку, потім додаю зелений. Ось так вони з'єднуються. А потім добавлю ще і жовтого, ось такого. Так. Ось так. Ну, можете будь-які кольори з'єднувати. Може, у вас якісь інші там вам захочеться з'єднати, будь ласка, фантазуйте, з'єднуйте. Це всього лиш така вправа на опанування ось цієї техніки з'єднання кольорів.
Так, тут зібралася в мене вже така калюжиця, я її трішки приберу, щоб вона в мене не потекла по всій роботі, коли я буду повертати свою роботу. І далі жовтенький, додаємо жовтенький. І продовжуємо. Волого. Ось так. Якщо бумага поганого, такого якості поганої, то краска буде дуже швидко висихати, всмоктуватися, і тоді не буде такого з'єднання, ну, такого поступового, буде трішки, ну, такими полосочками буде, або ще якось. Так, і трішки заберу. Ось так. Так, дві пелюстки ще залишилось. Перед тим, як почати працювати, перевірте свої фарби. Якщо вони вже, ну, підсохли, не користувалися там якийсь час, то по капельки добавте пензликом туди водички, щоб вони ну, взяли до себе трішки вологи, щоб не були такі вже дуже сухі.
Форма пелюсток може бути будь-яка. Це все всього лише вправа, не така вже там у нас не композиція, не несе ніякого там смислового такої нагрузки, навантаження, а просто на опрацювання цієї техніки. Тут в мене дуже багато виявилось, і вона затікає. Треба прибирати залишки вологи. Ось таким чином. Тут у мене ще є листочки, але вже я потім їх завершу. Головне, щоб ви зрозуміли, в чому полягає наша вправа. Все, робіть свою вправу і показуйте, що вийде у вас.